Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. У мирі Господу помолимо. Господи, помилуй. За мир неба і спасення душ наших, Господу помолимо. За відпущення гріхів блаженній пам'яті спочило, Господу помолимо. За приснопам'ятного раба Божого, новопреставленого Олександра, за спокій блаженну пам'ять його, Господу помолимо.
Що в пакеті, то не кладуть там вони.
Що простив йому Бог всякі провини вільні, невільні, Господу помолимо. Щоб миру суд настав, він перед страшним престолом Господа слави, Господу помолимо. Покоїтися йому на лоні Авраама, Ісака і Якова, Господу помолимо. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, випросивши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого, невинно убієнного, новопреставленого Олександра, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаєм безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Алелуя, алелуя, алелуя.
Зглянься на Твоє творіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям, і за Твою чисто подай мені, раді знову мене оселивши. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх.
І за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи,
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Неба святого, як ти, Господи Боже мій, що підніс рідини Твої, Блаже, і утвердилась на камені сповідання Твого.
Була довіра повна, повне підпорядкування. І якби не така дисципліна, Майдан не зробив би того, що зробив. Нехай Господь Бог, дорогі брати і сестри, дарує вам мудрість зробити українську державу прогресивною, багатою і свідомою. Нехай Господнє благословення заради пролитої крови героїв української нації спочине на всіх живих, і нехай Господь Бог всіх вас помилує і дарує вам мудрість бути мудрими правителями нашої держави. Слава Ісусу Христу!
Божественною своєю благодаттю і даром, і владою, дану святим своїм учням і апостолам, в'язати і розрішати гріхи людей, мовив їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим будуть відпущені, на кому зоставите, зостануться, що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане і розв'язане на небесах. Від них і нам надою наступництвом владою, нехай учинить через мене смиренного прощеним, і це по духу дитя на ім'я Олександр. Від усього, в чому як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи то ділом, чи думкою, всіма своїми почуттями, волею чи неволею, свідомо чи несвідомо, коли знаходився під клятвою, відлученням архієрейським або єрейським, коли накликав на себе прокляття батька свого чи матері своєї, під своє прокляття підпав чи клятву переступив, іншими якими гріхами, як людина зв'язаний був, але в них від щирого серця розкаявся, усіх тих гріхів нехай простить і розрішить його Господь. Коли що з немочі людської забув, то і те усе нехай простить йому, ради чоловіколюбства свого, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Амінь.
Духами спочили праведників, душа раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твого, котрий вірить чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Ти єси, що зійшов до пекла, і розвикай до незабавних, так і душу раба Твого упокой.